Було у вас таке, що вечором ви відчуваєте прилив мотивації, бажання змінити щось в своєму житті, почати завтрашній день по-новому, з чистого листа. І як тільки настає ранок, ця мотивація кудись зникає. Ви прокидаєтесь від будильника, берете відразу телефон в руки, дивитесь соціальні мережі, заварюєте каву, залипаєте і згадуєте, що ви хотіли прожити день по-іншому, а вийшли, як завжди, на автоматизмі. Всі ми стикалися з цією проблемою, і нам здається, що це наша лінь, хоча насправді це не так. Бо справжня причина того, що ми втрачаємо свій день, це випадково набуті звички протягом дня, які ведуть нас по течії, а не до тих цілей, до яких ми хотіли би прийти. Я точно так само, як і ви, хотів вирішити цю ситуацію. І в цьому відео я поділюсь, як я позбувався старих негативних звичок і як я набував нові від успішних людей, які змінили моє життя. Чому так багато уваги приділяється темі звичок? Вчені доказали, що дев'яносто відсотків свого часу протягом дня ми проводимо на основі звичок. Тобто більшу частину життя ми живемо буквально на автопілоті. І знаючи цей факт, у нас є два вибори – жити по течії випадкових звичок, які нав'язує нам суспільство, або створити самому собі той автопілот, який приведе нас до наших цілей. Ну що, давайте розберемо тих самих п'ять звичок успішних людей. Перша звичка мала би бути ранкові підйоми. Ми її поки що відкладемо в сторону, тому що я рахую, що перша звичка, перший фундамент вашого, скажімо, успішного життя – це вміння ставити цілі і розуміти, куди вам потрібно рухатись. Хтось зараз скаже в коментарях, ага, ясно, цілі, плани, декомпозиції і так далі. Але насправді, якщо у вас немає відповідь на питання, на що вам прокидатись зранку, займатися спортом, набирати більше енергії і що ви хочете отримати, то нічого не вийде. Приведу свій приклад. Раніше я надивився всяких мотиваційних відео, почав прокидатися зранку, поставив собі ціль заробляти мільйон за місяць, в результаті чого через певний період я буквально вигорів. Не було сенсу прокидатись зранку через те, що я не вірив в те, що я зможу заробляти ці гроші, в результаті чого не було мотивації там правильно харчуватися, рухатися і так далі. І я рахую, що приблизно дев'яносто дев'ять відсотків людей, які ставили цілі, вони також в якомусь плані зіпсовані цими гіперболізованими цілями. Там, заробити на квартиру за два місяці, на машину і так далі. І сама основна фішка в цій сфері, в постановці цілей, це щоб поставити ціль, яку ви можете виконати і яка вас надихає. Як я зробив цього року? В себе в Інстаграм я опублікував Reels, в якому був список цілей на дві тисячі двадцять третій рік. Прочитати певну кількість книг, зробити певну кількість тренувань, і одна з фінансових цілей – це заробити сто тисяч доларів. Я займаюся запуском і продюсуванням онлайн-курсів, і на сьогоднішній день я виконав шістдесят відсотків своєї річної цілі. Але сама основна фішка в тому, що кожного місяця я дивився прогрес, я дивився, що я зробив для того, аби досягнути цю ціль, які мені дії потрібно зробити для того, аби її завершити до кінця. І це дуже сильно надихає в порівнянні з якимось там неадекватними цілями, які ставить більшість. Тому перша основна фішка, друзі, вирішіть, в яку сторону вам рухатись, і після цього можна вже переходити до такого другого принципу, другої звички, Успішних людей – це створювати, а не споживати. Фактично уявіть сценарій. Ви протягом дня слухаєте музику, граєте ігри, їсте їжу, дивитесь серіали там, чи ще якісь інші відео. І фактично це все відноситься до великої категорії споживання. А є категорія людей, яка створює фільми, серіали, контент, ігри, їжу, і в результаті чого вони отримують значно більше задоволення від того, що вони роблять якийсь продукт, послугу на ринок, яка дає користь людям, і задоволення від цього по об'єму значно більше, ніж просто там споживати щось. Я нічого не маю проти того, що ви читали якусь книгу, чи навіть слухали, чи деколи пограли ігри. Але якщо на постійній основі, то краще обирати варіант створення. Ми ж люди створені для того, аби щось робити, якісь круті проекти, реалізовувати якісь задачі. І я рахую, що друга звичка успішних людей – це коли вони вибирають принцип по житті, в рамках якого вони вибирають шлях створювати, а не постійно споживати, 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 де шлях від цього там не буде такий приємний, як від того, що ви зробили щось круте. Як, наприклад, я роблю це відео. Фактично воно складає певних для мене зусиль, потрібно поставити камеру, звук, але я надію, що завдяки цьому контенту, можливо, чиєсь життя трішки зміниться, і фактично задоволення від цієї роботи значно більше, ніж я би дивився якийсь очередний відос. Тому друга звичка, яка може змінити ваше життя, це створювати, не споживати. Переходимо до третьої звички всіх успішних людей – це планування. Скажу так, що на цій звичці я зупинюсь трішки довше для того, аби пояснити вам дуже важливий меседж, пов'язаний з цією звичкою. Скажу так, що раніше я не сильно, скажімо, планував щось, не ставив якісь свої задачі, а навіть якщо планував, то дуже часто у мене бувало так, що свого плану я не дотримувався. Як конкретно у мене це відбувається? У мене є програма, називається Trello, і в неї я записую, що мені потрібно зробити на місяць. Прямо записую собі. Потрібно зробити. І після цього розкидую протягом там, дня, тижня, місяця, що конкретно мені потрібно зробити. Це самий важливий етап, і фактично дуже багато в сфері планування я навчився, скажімо, свого такого віртуального ментора Маргулана Сейсембая. Саме основний меседж, який він доносить, те, що одна година якісного планування, вона перевершує десять днів неефективної роботи. Коротше, простішою мовою, друзі, якщо у вас немає плану, якщо у вас немає відповіді на питання, що вам потрібно робити і для чого, то всі ваші там ранкові звички, рутини і так далі до одного місця, якщо у вас немає чіткого розуміння. Ще раз, для того, аби бути простішим, що планувати, як. Плануємо те, що ми хочемо зробити. Особисто я роблю це в програмі Trello. Роблю я по методу, який раніше називався Кайдзен планування. Є таке дуже популярне відео на Ютубі. Зараз цей метод називається потокове планування. І якщо все спростити, що стосується цієї звички, якщо ви не знаєте, що вам сьогодні, зараз, в цю секунду потрібно зробити для того, аби у вас був результат, то нічого не вийде. Дії – це єдиний мостик, який віддаляє вас від ваших «хочу» до ваших результатів. Тому для цього потрібно спланувати задачі і зробити їх. Для того, аби я сильно не розтягував тему планування, в своєму телеграм-каналі я опублікую відео, в якому детальніше розповім, як конкретно я планую в цій програмі, що за що відповідає і як вам використати цю методичку для того, аби починати правильно планувати. Тому якщо вам це цікаво, переходьте в мій телеграм-канал. Четверта звичка всіх успішних людей – це спорт, фізкультура, здоров'я. Скажу так, що якщо у вас є ваша ціль, маленька, середня, велика, ви розумієте, що щоб вам її досягнути, вам для цього потрібна ваша енергія. І логічно робити так, щоб у вас було її більше, завдяки спорту, фізкультурі і так далі. Час там, де були якісь товсті банкіри, які сиділи в себе в офісах, вже пройшов. Зараз ера молодих підприємців, які ставлять цілі, досягають, і їм потрібно бути в ресурсі. Візьміть, наприклад, там список самих багатших людей в світі, в більшості випадків вони виглядають дуже круто і здорово. Тому четверта звичка – це впровадити в своє життя спорт або фізкультуру. Як конкретно роблю це я? По-перше, в мене є дуже цікавий трекер звичок, який я веду в буквальному сенсі кожен день. От якщо ви зайдете подивитесь, в мене тут, не знаю, там воно сфокусується чи не сфокусується, не суть. В мене тут майже все зелене. Тобто я кожен день слідкую, проходжу я десять тисяч кроків чи ні. Понеділок, середа, п'ятниця я ходжу на тренування, хоча до цього я там, ну, взагалі не тренувався з тренером в спортзалі. Я рахую, що наше тіло – це дуже важливий інструмент, який дозволяє нам досягати наших цілей. Фактично, маючи руки, ноги, розум, ми можемо досягати абсолютно любих цілей. Є одна дуже хороша фраза, яку сказав Річард Бах, що люба ціль нам дається відразу з ресурсами для того, аби її реалізувати. Ну, це не означає, що нам не прийдеться для цього потрудитись, але фактично для того, аби ми могли реалізувати нашу ціль, потрібно здоров'я, потрібно займатися фізкультурою, потрібно ходити кроки і бути в ресурсі. І майже всі успішні люди, вони займаються, скажімо, своїм здоров'ям для того, аби бути в тонусі. Тому четверта успішна звичка – це ваше здоров'я. Окей, переходимо до фінальної, п'ятої звички всіх успішних людей – це ранні підйоми. Скажу так, на початку я говорив про те, що це не має бути там перша звичка і так далі, але після того, коли ви розумієте, чого ви хочете досягнути, коли ви вибрали шлях людини, яка створює, після того, коли ви почали планувати і слідкувати за своїм здоров'ям, ви чисто так логічно розумієте, що прокидатися о одинадцятій, десятій, дванадцятій ранку не окей. От якщо взяти більшість успішних людей, там Скала, Джонсон, то він просинається приблизно о п'ятій ранку. Велика кількість інших людей також прокидається зранку. Особисто я не прокидаюсь о шостій годині ранку, о п'ятій годині ранку, але, до прикладу, коли мені було двадцять років, я там, скажімо, почав заробляти у сфері онлайн-запуску, прокидався о одинадцятій, дванадцятій годині і так далі. І це був не самий кращий період мого життя. Зараз, коли я прокидаюсь о сьомій ранку стабільно, це прям дуже-дуже круто. І всі мої звички, які в мене зараз є, це фізкультура, тренування, десять тисяч кроків, там два з чимось літри води протягом дня, йдуть тільки після того, коли я проснусь о сьомій ранку.
Можливо, хтось скаже, та я сова, чи я там горобець, чи ворона, чи хто. Але я рахую, що немає сов, немає жайворонків. Всі люди створені одинаково і всім потрібно прокидатися зранку. Хочете ви приймати це чи не хочете, але якщо ви хочете, щоб у вас був світлий розум і ви більше досягали своїх цілей, будьте добрі, прокидайтесь зранку. Немає супер успішних людей, які прокидаються о дванадцятій годині дня і там йдуть щось реалізовувати. Хоча, знаєте, я думаю, що точно десь в світі є той, хто прокидається в першій годині дня. Він, я думаю, швидше за все також є доларові мільйонери, які прокидаються в першій годині дня, але питання щастя. Я думаю, що, по крайній мірі, в мене в житті сталося так, що коли я почав прокидатися зранку, то щастя, роздумів про свої цілі, про здоров'я значно більше, ніж прокидатися після обіду. Резюме. Є п'ять звичок, які можуть змінити ваше життя. Ви подивились очередний мотиваційний відос, в якому, в принципі, все зрозуміло. Постав ціль, створюй, плануй, займайся спортом, прокидайся зранку і все буде супер. Але, скажу так, основна проблема всіх людей, що вони хочуть від себе всього і відразу. Починати прокидатись в сьомій ранку, займатися спортом, ставити цілі. Зробіть одну дію, поставте щось одне. Прокидались ви о десятій ранку, прокидайтесь в дев'ятій тридцять. Не ставили ніколи задачі, робіть одну задачу у день. І це буде значно ефективніше, ніж робити все відразу, після цього вигорати і, як на початку відео, повертатись до того самого автоматизму.